Ми живемо не лише наяву, але й у снах. У цих ефемерних світах, що розгортаються в глибинах ночі, ми іноді звершуємо найвизначніші подвиги, відкриваємо найглибші істини, які вислизають від нас у світлі дня. Сни, чи є вони лише хаотичним відлунням мозкової активності, випадковим шумом нейронів, чи, можливо, вони несуть у собі щось більше, щось, що промовляє до нас із таємничих глибин нашого єства? КарлЮнг вірив, що сни – це не просто побічний продукт свідомості, а голос безсвідомого, що кличе нас до діалогу з собою. У цьому роздумі ми зануримось у значення сновидінь, у їхню роль як провідників до психічної цілісності і в те, як вони можуть допомогти нам віднайти втрачену гармонію в сучасному світі. Сни – це не просто тіні наших думок, що зникають із першими променями світанку. Вони є мостом між свідомим і безсвідомим, між тим, що ми знаємо про себе, і тим, що ховається в темряві незвіданого. Юнг бачив у снах не лише відображення наших бажань чи страхів, як це припускав Фрейд, а й символічні послання, що відкривають нам ширшу картину нашого внутрішнього світу. Безсвідоме, за Юнгом, подібне до безмежного океану, де свідомість – лише маленький острів. Цей океан несе в собі як скарби мудрості, так і небезпеки, що ховаються в його глибинах. Сни – це хвилі, що виносять на берег свідомості уламки цих скарбів, закликаючи нас розшифрувати їхній зміст. Чому ж сучасна людина так часто ігнорує сни? У світі, де панує раціональність, де кожен крок вимірюється логікою і продуктивністю, сни здаються чимось маргінальним, майже непотрібним. Але в давнину сни шанували як провісників долі, як голоси богів чи предків, що промовляли до людини в моменти тиші. Сьогодні ми віддалилися від цієї мудрості, вважаючи сни лише випадковими образами, що не варті уваги. Проте Юнг наголошував, ігноруючи сни, ми втрачаємо зв'язок із власною душею, із тими глибинними шарами психіки, що живлять наше існування. Сни – це не просто відображення минулого, а й провідники до майбутнього, що попереджають, спрямовують і надихають. Сни за Юнгом є природним явищем, що не підкоряється нашій волі. Вони виникають спонтанно, як подих вітру чи рух хмар. І в цій спонтанності криється їхня сила. Вони не прагнуть лестити нашому його, не намагаються відповідати нашим очікуванням. Сни говорять мовою символів, цією древньою, майже забутою мовою, що промовляє до нас через образи, метафори, відчуття. Ця мова нелогічна, але вона глибоко правдива, адже вона відображає не лише наші особисті переживання, а й колективну мудрість людства, що сягає корінням у тисячоліття. Коли ми спимо, наша душа наче відкриває очі, що бачать те, що недоступне у світлі дня. Сни дозволяють нам зазирнути за завісу свідомості, де ховаються наші сліпі плями, невизнані страхи, приховані таланти. Вони показують нам те, що ми не хочемо чи не можемо побачити наяву. У снах ми стикаємося з власною тінню, тією частиною нас, яку ми відкидаємо, але яка є невід'ємною частиною нашого єства. Юнг вважав, що інтеграція тіні, тобто усвідомлення цих темних аспектів, є ключем до психологічного розвитку. Сни, як ніщо інше, сприяють цьому процесу, адже вони не брешуть, не прикрашають реальність, а показують її такою, якою вона є. Сни також можуть бути провісниками фізичного здоров'я чи хвороби. Безсвідоме тісно пов'язане з тілом, воно відчуває найтонші зміни, що ще не дійшли до нашої свідомості. Іноді сни попереджають нас про небезпеку, що насувається, або вказують на дисбаланс, який ми ігноруємо. Вони подібні до внутрішнього компаса, що спрямовує нас до гармонії, якщо ми тільки навчимося їх слухати. Юнг вірив, що безсвідоме не лише відображає стан нашого тіла, а й може вказувати на шлях до зцілення, якщо ми звернемо увагу на його послання. Одна з найчудовіших рис сновидінь – їхня здатність компенсувати однобокість нашого свідомого життя. Якщо ми занадто занурені в раціональність, сни принесуть нам образи хаосу й емоцій. Якщо ми надто прив'язані до соціальних ролей, сни нагадають нам про нашу індивідуальність. Компенсаторна функція снів, за Юнгом, подібна до природного механізму саморегуляції, що прагне відновити рівновагу в нашій психіці. Чим далі ми відходимо від своєї справжньої природи, тим гучніше безсвідоме кличе нас через сни, закликаючи повернутися до цілісності. Сни також є джерелом творчості. Вони відкривають двері до того, що Юнг називав колективним безсвідомим, цим величезним резервуаром архетипів, символів і образів, що належать не лише окремій людині, а всьому людству. У снах ми торкаємося вічного, того, що виходить за межі нашого індивідуального досвіду. Багато великих відкриттів, творів мистецтва, філософських прозрінь народжувалися саме зі снів. Вони наче магма, з якої кристалізуються нові ідеї, нові форми, нові сенси.
Іноді сни набувають особливого значення, стаючи так званими великими снами. Це не просто сни сновидіння, що залишають по собі відчуття чогось величного, трансцендентного. Вони подібні до відвідин із іншого виміру, де ми стикаємося з вічними питаннями буття. Великі сни часто мають духовний чи релігійний характер, вони змінюють наше сприйняття себе і світу. Такі сни залишаються в пам'яті на все життя, стаючи орієнтирами на нашому шляху. Вони нагадують нам, що ми є частиною більшого, що наше існування вплетене в космічну тканину. Чому ж сни так важко зрозуміти? Чому безсвідоме не промовляє до нас прямою мовою, доступною нашому розуму? Відповідь криється в природі самого безсвідомого. Воно не діє за законами логіки, воно не прагне спрощувати чи пояснювати. Безсвідоме подібне до поета, що творить образи, а не до вченого, що формулює теореми. Сни – це символи, а символи багатозначні. Вони несуть у собі цілі пласти смислів, що відкриваються лише через роздуми, інтуїцію, асоціації. Щоб зрозуміти сон, треба навчитися слухати його серцем, а не лише розумом. Юнг пропонував метод, який він називав псиленням сновидінь. Це процес, що передбачає занурення в образи сну, розширення їх через асоціації, міркування, інтуїтивні прозріння. Ми можемо записувати сни, малювати їх, роздумувати над їхніми символами, звертаючись до міфології, релігії чи власного досвіду. Цей процес подібний до діалогу з безсвідомим, де ми не просто шукаємо відповіді, а дозволяємо їм відкритися. Юнг наголошував, що правильне товмачення сну викликає відчуття еврики, моменту, коли ми відчуваємо, що це саме воно, що ми торкнулися істини. Сучасний світ з його акцентом на раціональність і зовнішні досягнення віддалив нас від безсвідомого. Ми втратили зв'язок із власними інстинктами, із мудрістю, що живе в глибинах нашої психіки. Цей розрив призводить до неврозів, відчуження, масового конформізму. Юнг бачив у снах ліки від цих хвороб сучасності. Сни повертають нас до природи нашого єства, до тих основ, що формувалися мільйонами років. Вони нагадують нам, хто ми є і куди нам треба йти. Звертати увагу на сни – це означає поважати власну душу. Це означає слухати голос, що приходить із глибин, що кличе нас до цілісності. Сни – це не просто образи, що зникають із світанком. Вони є провідниками, що ведуть нас до гармонії, до мудрості, до самого себе.
Якщо ми навчимося слухати їх, ми знайдемо силу протистояти хаосу світу, мудрість знаходити свій шлях і радість бути у згоді зі своєю природою.